Всіх вітаю, любі друзі! Як бачите, вже одразу в нас сьогодні трішки нестандартний випуск, тому що я розповім вам по факту ще один зріз свого досвіду експлуатації машини Cadillac ATS 2014 року випуску. По факту, як ви знаєте, в мене ця машина вже близько року, от якраз таки 31 березня буде рівно рік, і на даний момент я проїздив рівно 15 тисяч кілометрів. Це, знаєте, якраз середньостатистичний пробіг людей в Україні на всіх машинах, в принципі. І тому я можу об'єктивно сказати, скільки вам обійдеться експлуатація цього агрегату, скільки буде виходити середній розхід палива по місту, на трасі, а скільки грошей потягне ця машина, тож поїхали. Та перш ніж розповідати про якісь ремонти, хотілося б торкнутися трішки витрат палива, тому що це один із ключових показників, на які дивляться люди, коли купують собі машину. Що стосується моїх спостережень, на трасі це близько 9,3, можливо 9 літрів при швидкості 110-130 км на годину. А якщо вище, звісно, що зразу починає стрімко зростати. А якщо нижче, ну, скажімо так, 85-90 км, якщо стабільна швидкість, то може бути навіть 8,6-8,7. Те, що стосується там якихось байок про 7 літрів, ні, не може бути на двохлітровому турбованому моторі, ну, принаймні тих років випуску, такі витрати палива. Тобто це вже щось може по мірках сучасних стандартів нормально, але якщо з мотора вижали близько 300 кінських сил, ну, витрати, звісно, що не можуть бути там 7, навіть 8 чистих літрів в заміському циклі. Що стосується їзди по місту, ну, скажімо так, дуже все залежить від манери їзди. Якщо ви любите піднавалювати, тобто якщо у вас оберти стабільно десь між 2 і 4 тисячі, то, звісно, у вас витрати можуть бути 15-16 літрів по місту. Якщо ви їздите в більш-менш спокійному ритмі, іноді, скажімо так, можете там понавалювати або там прискоритись десь зі світофора, кудись перелаштуватись, хотів сказати, переналаштуватись, то тоді витрати будуть близько 13-13,5 літрів. От в мене якраз так. Я думаю, в самому економному режимі буде получатися між 12 і 12,5, але я не знаю, як так можна їздити. Те, що там пишуть 10,5 чи 11 літрів, звісно, по техпаспорту це теоретично можливо, але на практиці ці цифри просто недосяжні. Що ж, друзі, ну от і прийшов час обслуговувати машину, власне кажучи. Зараз знаходжуся на СТО, ми будемо міняти 4 амортизатори, будемо міняти опору амортизаторів, ну і, звісно, стандартні речі, такі як олива, фільтра і таке інше. Звісно, що я зробив вибір в користь СТО від компанії Bardahl, тобто у них буквально нещодавно відкрилося власне нарешті СТО, де вони, звісно, що і зі своєю продукцією обслуговують машини, і просто всіх бажаючих. А ви можете їх знайти за адресою Костянтинівська, 73 в Києві. Тобто, звісно, що зараз буду показувати вам, що саме будемо робити. Як бачите, коротше, задні амортизатори поміняли. Єдиний є момент, те, що я поміняв їх вже на баушні. Ну, тому що нових просто не було ніде. От в цьому, звісно, проблема.
От так виглядають старі амортизатори. Ну, як бачите, є підтікання, я б не сказав, що щось прям супер критичне. Ну, але вже вони не так добре відпрацьовують, як би того хотілося. Та і, в принципі, я думаю, що пару тисяч кілометрів вони б теж вже були підтьоки конкретні. Ну, от зараз підійшли до передньої частини. Чесно кажучи, тут болти прям, ну, я не знаю, зроблені дуже на совість. Але, тим не менш, зараз поміняємо, ну, і якраз тоді будемо переходити з іншої сторони. Там проблема серйозніша, там треба і опору амортизатора міняти. От, і далі вже перейдемо до базового ТО. Ну, от ще хотілося б, звісно, поміняти і гальмівні колодки. От, як бачите, вони вже на підході. Там дуже маленькі залишилися ще проміжки, щоб вони працювали. Проте з ними були деякі питання. От якщо ви хочете собі придбати Cadillac ATS або взагалі будь-якого американця, враховуйте, що часто запчастини вони або не в наявності, або вони, ну, скоріш за все, там можуть не підійти на вашу модель. От цікаво те, що тут ще бачите брембовські і каділаковські, ну, тобто вони супорта от зробили разом. Це прям круто. Тут фірмово, звісно, треба ставити все від Brembo. Ну, але, звісно, цього ніхто не робить, тому що це, по суті, найдорожче гальма і колодки, які тільки можна знайти на цю модель. Як бачите, нарешті амортизатори капоту поміняли, амортизатори тут внизу теж зараз міняємо. Ситуація така собі тут була, ну, але, в принципі, зараз ще от опору тут і все готово буде. Що ж, думаю, на цьому поки що завершимо. Давайте в наступному кадрі подивимось, скільки ж це все обійшлося. Ну що, друзі, от і завершилися всі планові ремонти, які мали бути по цій машині, і час підбивати підсумки, скільки ж у фінансовому еквіваленті коштує володіти Cadillac ATS протягом року. Не будемо враховувати, звісно, що витрати на паливо, там якісь омивайки, це само собою зрозуміло. Все дуже залежить індивідуально ще й від водія. Візьмемо лише те, що потребувало планового огляду та ремонтів. Ну і перше, що хотілося б почати, це, звісно, що ТО. Тобто загалом запчастини для ТО коштують 4 тисячі гривень. І те, що стосується саме праці, то 800 гривень. Тобто, в кінці кінців, два ТО за цей період – це 9,5 тисяч гривень. Другий момент, я міняв паливний та оливний соленоїди в цій машині, плюс мені проводили глибинну електронну там якусь діагностику, і ще щось там ще було, вже не пам'ятаю. В кінці кінців мені це стало в 19,5 тисяч гривень. Це досить таке серйозне вкладення, я вважаю. І прикол в тому, що глобально це проблему не вирішило. Треба було замінити потім датчик, і все стало на свої місця. Ну, максимально тупо, там була якась проблема з тиском оливи, ну, але все це вирішилось, принаймні мене поки що ця проблема ще не турбувала. Тобто я можу сказати, що це в кінці кінців стало мені в 29 тисяч гривень поки що. Плюс момент, от зараз якраз таки ми міняли 4 амортизатори, передні, задні, задні беушні, передні нові, тому що задні взагалі не можна ніде знайти.
Все ж таки певний дефіцит запчастин на цю модель є. Але, тим не менше, знайшов їх у чудовому стані, вони зняті з однієї машини. Ну, тому вважаю, що краще такі, ніж взагалі ніякі, і просто їздити і далі на несправних повністю амортизаторах. Плюс мені міняли опору амортизатора передню, ну і можу ще сказати, там деякі дрібні моменти були по пильниках, їх теж замінили. Але в кінці кінців це мені стало в 22 тисячі самі запчастини і 7 тисяч гривень роботи, ще 29 тисяч. Плюсуємо, виходить 58 тисяч гривень. Плюс ще от так зараз згадую, що я міняв накінечники рульових тяг, вони коштують 1500 гривень штука, тому що вони там ті теж лише оригінальні йдуть, і, звісно, їх не можна поміняти лише через тріснувший пильник. Теоретично можна кудись поїхати і це все замінити, але я не хотів витрачати свій час і чекати, поки машина десь чекає в напіврозібраному стані. Купив зразу готові, поставив, тобто в кінці кінців мені це вийшло ще плюс 4 тисячі гривень. Ну і можу ще підсумувати певні дрібні моменти, це шиномонтажка, тобто розвал сходження і таке інше. Ну і в кінці кінців виходить, що 65 тисяч гривень – це витрати всі, які в мене були на Cadillac ATS за рік. Чи багато це, чи мало, я вважаю, що це адекватні кошти за обслуговування машини D-сегменту, тим паче такої якості і такого статусу. А я згадую, просто зараз в мене був Fiat Bravo колись 96-го року, так от мені обслуговування цієї машини, це ще тоді було, коли курс долара був 26, обходилося в рік приблизно в 20 тисяч гривень. Це при тому, що я їздив менше, близько 10-12 тисяч кілометрів за рік. Ну і я вважаю, що для машини, які 25 років, оце вже прайс теж такий чималенький. І порівнюючи, що ця машина зараз коштує в два рази більше її обслуговування в еквіваленті, ніж тоді, отої старої рухляді, якщо буде відвертими, то це адекватно. Звісно, що якщо ви берете собі седан якийсь Є-класу чи вже представницький, то там будуть цифри 100-200 тисяч гривень на рік, і це адекватно. Тут 60 тисяч, це, я впевнений, не більше, ніж у якоїсь Камрі, не більше, ніж у Passat, якщо ви теж багато їздите і берете його з пробігом вже близько там 100-120 тисяч. Я не міняв тут ланцюг, я не робив якісь капітальні вкладення, але якщо ви взяли доглянутий екземпляр і просто проводите такі роботи, як і я, то, думаю, плюс-мінус на ці ж цифри ви і попадете. Я дуже сподіваюся, що мій огляд допоміг вам прийняти зважене рішення, чи купляти собі Cadillac ATS чи ні. По рівню доходу, я думаю, що люди, ну, які заробляють там від 1500 доларів, спокійно зможуть потягнути цю машину. Але вже це залежить від фінансової грамотності, від того, як ви розпоряджаєтесь грошима. Якщо ви заробляєте навіть менше, але впевнені в тому, що ця тачка вам потрібна і ви готові в неї вкладати гроші, чому б ні? Можна собі дозволити, якщо є мрія, якщо є бажання, то це лише плюс. Що ж, можу на цьому закінчити. Дуже дякую всім за увагу.
А звісно, що не забуваємо підписуватись на канал і клікаємо на дзвіночок, аби не пропускати подальші відео. Ну і ставимо лайки. А я з вами прощаюсь до наступного тижня, до нових відео та нових зустрічей. Бувайте!